Ще вчора з вечора у ліс збирався, а зараз вже у нас пів перша дня. Та дощик зранку так і не спинявся. Така то от, малята, у нас фігня. І знову дід Панас пішов від хати. І це не є якимось дивом з див, але глядач повинен пригадати, що дід Панас і в дощ у ліс ходив. На цю пору коротші вже деньочки, а ми до лісу йдем, і йдем, і йдем. Вже сховані під листями грибочки. Та ми настирливі, ми їх знайдем. Ой, поховались, важко знаходити. Але нам це завдання по плечу. Нам треба не гриби, а догодити кому? Діда Панаса глядачу. Доброго дня, шановні мої любі. шістнадцятого жовтня нині в нас. У вас зима. Ви сидите в Ютубі і дивитеся ліс і дід Панас. Ну що, шановні, ми вже лісом йдемо. Надіюсь, що сьогодні щось знайдемо. Так що виходимо з вами на шлях. Вже дощовик у діда на плечах. Щойно йшов, дощ падав, зайшов до лісу, та й би мені на поміч. Зупинилося, але я знаю, що це ненадовго. Йдемо збирати гриби. Вперед. І ось, панове, є. Попали. Правда, він тут лише один. А ми по лісі потоптали і з вами двадцять п'ять хвилин. Ось такий на початок, це дуже добре. І немаленький. Ось так. Початок є, продовження, надіюсь, буде.
А ось і другий, мій глядачу. І він також зовсім один. Дідо сміється, небо плаче. Позаду лиш тридцять хвилин. Є. Йдемо. Ось натрапляємо й на пару. Таких два гарних козачки. Або дасть добре дідо жару, або все буде навпаки. Кладемо цих два, але знаєте, а тут ще був і третій під ними. Був ще й третій. Поки кладу і не чищу, бо дощик неприємно. Вже п'ятдесят хвилин чимхаю на краю лісу я отут. І знов проблему дідо має, який обрати нам маршрут. Ну що за дід проблему має? Страшна людина. Просто жах. Одне я, друзі, точно знаю, що не полізу по кущах. Бо по кущах сьогодні буде не по ділу. А ось тут у нас щось росте. І це у нас біленький грибочок. А попадаються ще літнього гатунку. Не ті бомбовозики, яких ми ще ждемо. Добре й те. А ось і черговий наш лісовий подаруночок. Зараз він у нас ось такий. Ось. Зірвали, сховали, бо дощ мочить камеру. Не буду я йти далеко, дощ не спиняється, дивлюсь. На краю лісу гарно й легко я поміж буки і покручусь. Буду крутитись тут недалеко. Ось, і потихеньку просто виглядати свого грибочка. Ось одного виглянув. Ось такого. Молоденького. Так. По кущівниках ми нині, звісно, не підемо, але до такого ярочка спуститись дід не полінувався, тому що тут нас мав чекати грибочок. Ось такий. Так. Добре, знову.
І все ж не зміг наш дід довго крутитись, бо стан душі був близьким до журби, і дід пустився лісом подивитись у ті місця, де водяться гриби. Не зміг довго, друзі, я крутитись так, як я планував, з краю лісу, поміж бучки, тому що не зміг. Грибочок не попадався, і я вже зрозумів, що і до хати не хочу, і не можу довго там крутитись. І зараз глянув сам на себе і кажу, пішли. Так, палку загубив. Все, йду, перейдуся лісом, з пів кілометра все-таки, може трохи більше. І подивлюся, що робиться там. Дощ ніби трошки став менший, може, те мене й спонукало. Окей, іду. Трапляється нам ось такий підберезничок. Гарний. Забираємо. Ось бачите, вам було видно, по якому лісі я йшов, по такому досить неприємному. І от я майже доходжу до того, що я сказав, до місць, де водяться гриби. Тільки через таку дорогу я переходжу, нам лишилося зовсім небагато. І вже тут, прямо при дорозі, погляньте, яке чудо природи. Ось. І два, і ще й немаленькі. Ось таке. Так, гілочку, не порть пейзаж. Ось тако. Гарно. Так, бо це може на заставку піде. Через те я так його довго утримую в руках. І так непогано, а отак саме краще. Все, ідемо. Я надіюсь, що як я тут при дорозі знайшов, що й там щось було. Ну що, друзі, я прибув, і наше свято має продовження у вигляді ось такого біленького грибочка. Так. Є. Я ще не чистив навіть, бо я спішив потрапити сюди, насолодитись цією територією. Дав би Бог. А може так і буде. Тому що раптом хвилина часу і є черговий грибочок. Цього разу у нас він ось такий. Так, є. Йдемо. Ну, а ось це, друзі, ви погляньте, яка насолода. Я людина також емоційна. Наприклад, люблю футбол дуже, але я ніколи не кричу «гол». Я вмію в собі то переборювати. Мовчки радію. Ну от коли такого гриба бачу, чуєте звук, то тоді я кажу «ммм», це ммм, такі гриби, от ми грибники. От не тільки я один, їх любимо, ці такі осінні, такі дядьки, то вже дядьки такі справжні. Ось, гарний, дуже гарний. А ось ці два мене просто здурили, бачите? Такі схожі, я думав, ох, два білих гарних. Ні, це не біленький гриб. Здурили діда. Ну нічого. А знаєте, шановні глядачі, я коли на цю територію зайшов і знайшов два біленьких з інтервалом у хвилину, я подумав навіть, чи не малий я кошик сьогодні взяв. А ні, не тут то було. Нема. Після цього дядька знайшов, дві обманки побачив і аж зараз побачив підберезничка такого, якого ми, звичайно, забираємо. Ну, зустрів тепер двох чоловіків. Я думав, що я і пані Тетяна, яку я зустрів під, при вході в лісу, нас двоє, тільки таких дурнуватих. Я так їй сказав, що ми в дощ <laughs> по лісі ходимо. Вона каже, йду додому, бо я навіть дощовик не взяла. Зустрів двох чоловіків щойно, також не дуже, я не став знімати, бо дехто це не любить, також не дуже мали чим похвалитися, але ми ще йдемо. Я думав, що буде тут краще.
Ну і тільки я поплакався, як грибочкові стало мене шкода. Каже, ходи, ходи, на, забирай ще одного дядька, як ти кажеш. Ось такий у нас. О, о, ось такий у нас тепер дядько трапився. Гарний. Так. Їх уже штук шість сьогодні я бачив. Ну цю вже рішив і відзняти. Полізла в дупло. Свою пещерку якусь видно. Така саламандрочка. Ось. Дід в дощ пішов до лісу, але дід не мокрий. Бо дід ходив, іде і буде йти. Гриб вже не масовий, більш парний, одинокий, але захочеш, можна ще знайти. Ось, вроді би, ми щось і знайшли. Ось такий у нас біленький вверх загнувся, дорогенький. <laughs> Так, ще трапляється такий. Я обіцяв, що по кущівнику сьогодні не полізу, але вони мене самі кличуть. Бачите, я так по стежині йду, просто біля стежини такий. Так, от стежина йде далі, я по ній собі йду. Але тут такий кущівник. Я щойно цього підняв, проходжу ще пару кроків, дивлюся, ще один мені усміхається. Ну як я можу до нього не підійти? Я його зобов'язаний забрати. Так, ще ось такий. О, біленький гриб. І листок зверху прилип. Більш не бачу. Пішов би по корчах, дід то любить, ну але то убійство там, то мокро. Ні. Скоро боровичок піде, панове. У нас на нього кажуть гриб король. І ми тоді знімемо кіно нове. Він головну зіграє в фільмі роль. Та Ми вже, друзі, на виході, а хтось тільки до лісу заходить. Бачите, як воно буває, вон хлопці вдалині щось тішаться, гриба знайшли вроді. Ось, а ми вже спускаємося з гірки донизу. Вон вже просвічується завершення лісу. Більше нічого по дорозі не траплялося. А тут уже і не трапиться, мабуть, тому що вони якраз переді мною по цій гірці піднімались, я бачу. Хоча буває, що... А во дивіться. Я лиш сказав. А ні, це не, це не білий гриб. Це дубовичок знов. Так, хай росте. Не будемо зачіпати. Може, його комусь і потрібно. Я їх не беру. Там пан Микола мені пише, чому я не беру. Та тому, що я не хочу їх брати. Я умовно їстивні гриби не беру ніколи. Я беру тільки їстивні гриби. Це моє право. Може, я до цього часу вже йому відповів на коментар. Я забув, що це відео вийде багато пізніше. Ну нічого, оговорився. Так. Ішов дід лісом вже на вихід. Глиб і все-таки попав нам білий гриб. Вроді би. Не знаю точно. Ні. Все-таки дубовичок. Ха-ха. Я думав, що ще біленького на виході знайшов. <laughs> Нічого. Ну що, мої шановні глядачі, вже завершилися із неба у нас плачі, але ходити вже не будемо більш, грибів вже маємо, всього і не з'їш. Я вже на виході з лісу, ось спускаюся донизу і на цьому завершення нашого кіно. Так, обережно, щоб я зараз і не впав, бо тут незручно. На цьому все. Всім, хто був зі мною, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Час на відповіді в мене тепер є. Я говорю сміливо в майбутнє, бо я знаю, коли цей фільм вийшов. До нових зустрічей. Слава Збройним силам України! Слава нашій нескоренній нації! Бувайте всі здорові! Ваш дід Панас.